Йде робочий процес і дивіться, який нюанс. Довжина два нуль п'ять. І ж як це харить, дратує до максимуму. Виставляєш все під кутник, кондуктор, все як має бути. Стараєшся, щоб конструкцію не повело, але дивіться, бачите, на металобазі, мабуть, як кранбалкою тягнули, трошки вигнуло профіль. Ну, тобто при транспортуванні. І бачите, тобто тут прижимаєш, там його піднімає і навпаки. І велика вірогідність на двохметровій довжині, те, що я зараз навіть якщо струбциною прижму, коли воно прихватиться, воно його стане ромбом. І це зараз потрібно якісь посилення кидати, ще якісь двіжушки. Ви як робите з цієї ситуації? Бо щось я очкую зараз, як то кажуть, йти на вдачу, що воно не поведе. А воно в дев'яноста випадках, що його покрути ромбом. Покажу, як вийшов з ситуації.